Повертаємося до самої крутої культури, яка є хорошим попередником, насичує ґрунт азотом і не тільки. Вона не клопітка, прибуткова, це посівний матеріал гороху. У нас є тут саламанка, мадонна, гайдук, оплот і ще когось одного забула, астронавт. Це все є в нас в наявності, воно очищене, зараз покажу вам. Ось так виглядає наш горох. Це зараз горох саламанка. Він, бачите, яке налите зерно, крупне. Чим якісніший посівний матеріал, тим буде краща врожайність і стресостійкість. Тож, кому цікаво посівний матеріал гороху і не тільки, а також нішевих культур, ви його можете все замовити у нас на сайті interagrolab крапка info або звернутися за номером телефону нижче, що під кожним постом, до менеджерів, які підберуть вам сорт за вашим регіональним розміщенням, який підходить під ваші кліматичні умови. Тож запрошуємо до співпраці разом з нами та гарного вам дня!